Дуже задоволена, дуже дякую вам. Така гарна дорога. Та дай Бог нам миру і здоров'я, щоб ми жили в такій мирній країні.
Міська влада обіцяне виконує. Вулиця Текстильна та провулок Богдана Хмельницького заасфальтовано. За кошти місцевого бюджету вдалося зреалізувати довгоочікувану мрію мешканців. Тут кипіла робота у будь-яку погоду, аби швидко та якісно зробити дорогу для місцевих жителів. Тандем праці влади та громади завжди приносить позитивний результат.
За останніх півтора року дуже багато було звернень від мешканців. Ці вулиці не ремонтувалися вже останніх років 50. Люди своїми власними силами, що могли, те робили і відремонтовували. І тому сьогодні ми зробили капітальний ремонт вулиці. Люди задоволені, а я як міський голова задоволений тим, що людям подобається. У нас на слідуючий бюджетний рік є ще більше планів. Будемо рухатися поступово і в першу чергу робити ті вулиці, де вкрай необхідний капітальний ремонт.
З новим асфальтним покриттям та укріпленням гранітною сумішшю. Провулок Богдана Хмельницького та вулицю Текстильну просто не впізнати. Проїзд тут став зручним і безпечним. Місцеві жителі розповідали, що роками самостійно робили поточні ремонти за власні кошти. Але це гірські дороги, які після дощів змивало. Тому проблема залишилась. Завдяки роботі місцевої влади тут відремонтували дорогу загальною площею 3340 метрів квадратних, уклали асфальтобетонного покриття товщиною до 7 сантиметрів та укріпили узбіччя доріг гранітною сумішшю. По провулку Богдана Хмельницького змонтували нову лінію вуличного освітлення, встановили 4 залізобетонні опори і сучасні LED-світильники. Щастю жителів немає меж. Нарешті їхні постійні страждання перетворилися на комфорт та затишок.
Ми вам дякуємо, дуже вам велике спасибо. 40 з чимось років ми тут. І так нам було тяжко, ми так мучилися, що, Боже, зараз, Господі, дав Господь вас.
Дякувати зараз нашому меру Геннадію Григоровичу за те, що він нам зробив цю дорогу.
Міській раді.
Міській раді, хлопцям дуже гарно роблять все. Нам все подобається, ми довольні. Наконець-то ми її дочекалися.